Павло Глазовий. Кухлик. Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив він: "Дайте кухлик, то що з краю". Продавщиця: "Что? Чего? Я не понимаю". "Кухлик, люба, покажіть, то що збоку, смужка".
Да какой же это кухоль, если это кружка?
Дід у руки кухлик взяв і насупив брови. "В Україні живете і не знаєте мови?" Продавщиця теж була груба і бідова. "У меня есть свой язык. Ни к чему мне мова". І сказав їй мудрий дід: "Цим пишатися не слід, бо така ото біда моєї корови. Бідна, має язика, та й не знає мови". Тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал. Також ми є у Вайбері та Телеграм. Ссылки на канали ви можете побачити в описі під гуморескою. Дякую всім за перегляд!